У Полтаві по вулиці Героїв Сталінграда організація небайдужих жінок Донбасу відкрила центр для переселенців. Оксана виїжджала з Донецька з думкою повернутись скоріш, але залишилась у Полтаві надовго. Навіть дитину тут народила. Допомагати друзям по нещастю рада б і більше, але не завжди вдається.
И участвовали в субботнике, и, ну, как бы я бы больше помогала, но тоже, но маленький ребенок, то беременная, то есть как бы, ну, морально всегда поддерживала. Я считаю, что это необходимо для людей, которые много пережили.
У організації небайдужих жінок Донбасу на обліку більше 4 тисяч біженців. Повноцінного офісу волонтери не мали, тому працювати з переселеними особами було нелегко. Тепер вони зможуть розміститись у чотирьох кімнатах на 80 квадратних метрах.
Ми їм здали в оренду за 1 гривню це приміщення, тому що ми не можемо. Це громадська організація, громадській організації ми маємо право здати приміщення в оренду за 1 гривню.
Благодійники ж повідомили, що платять за оренду трохи більше – десь 1500 гривень. Та вони раді такому надбанню.
Тут буде юрист, тут буде психолог, будуть соціальні працівники, будуть вчителі іноземної мови, будуть вчителі хендмейду навчати діток, також перукарські послуги, послуги по ремонту шиття, а також інші пропозиції.
Та спочатку потрібно закінчити ремонт, привести до ладу дві інші кімнати, закупити меблі. Опалення і світла теж ще немає. І з цим обіцяє не затягувати обласна влада.
Нам тільки сьогодні таку поставили задачу, але я думаю, що ми вийдемо на керівництво обленерго і ми допоможемо вирішити проблему.
У центрі впоратись із горем допоможуть професійні психологи. Особливо складно забувають війну діти, які роками переживають стрес.
Просто поговорить с ребенком, выявить, какие у него есть проблемы. Возможно, помочь ему найти какие-то пути решения этих проблем, как наладить контакт со сверстниками.
З переселенцями у